Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик, який називається "Дощик". Скаче дощик по долині, зупинився на стежині. Із сонечком подружився, у веселку перелився. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Скаче дощик по долині. Зупинився на стежині. Із сонечком подружився, у веселку перелився. Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До побачення!